Якою є оперативна ситуація зараз на Запоріжжі? Про це будемо дізнаватися у бійця Легіону Свобода Костянтин Денисов з нами на відеозв'язку. Ми раді вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, навзаєм, вітаю вас, вітаю глядачів вашого каналу.
Давайте розпочнемо із оперативної ситуації традиційно. Якою вона є станом на сьогодні?
Напружена, напруга посилюється, окупанти обстрілюють громади Запорізької області, які знаходяться на лінії зіткнення. Ви знаєте, що Оріхівська громада зазнала просто варварського обстрілу, є загиблі, обстріл здійснювався під час роздачі гуманітарної допомоги. Я хочу сказати, що це не вперше росіяни таке влаштовують. Наші хлопці, бійці Легіону Свободи, і я особисто, ми неодноразово супроводжували, робили охорону і супроводжували гуманітарні місії до міста Оріхова. Просто, ну, як тільки заїжджаєш, люди збираються, починають роздавати їм волонтери гуманітарну допомогу, одразу починався мінометний обстріл. От на моїй пам'яті два такі випадки були, що доводилося швидко людей евакуювати, ховати. От е, така ситуація. І е, також вони посилюють терор на це, що стосується тих громад, які безпосередньо на лінії зіткнення. Також низка громад, яка знаходиться впритул до обласного центру, зазнає постійних обстрілів, і ракетних, і мінометних. А на окупованих територіях росіяни значно посилили цей от поліцейський каральний режим, те, що ми обговорювали з вами, ну, плани їхні такі там на попередніх включеннях, коли на вашому ефірі виступали наші представники. Зараз заїхало додаткові підрозділи з Північного Кавказу, зайшли нові оці так звані територіальні батальйони мобіків-чмобіків, і відповідно вони посилили терор. Терор – це, ну, якщо можна так сказати, це відповідь на вдалі дії українських партизанів. Тому що після кожної вдалої акції, коли там вибивають склади боєприпасів, пускові установки, руйнують комунікації, логістичні потужності наші хлопці, то росіяни одразу посилюють. Зокрема, от, здається, з сьогоднішнього дня вони посилили комендантський режим і комендантську годину на окупованих ними територіях.
Була інформація від радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка про те, що через Маріуполь в супроводі літака проїхала колона танків, камазів, боєкомплектів, живої сили, БТРів і все це у бік Запоріжжя. Чи ви теж помічаєте зараз, що е, окупанти накопичують техніку на тимчасово окупованій території області?
Я можу сказати, я не буду коментувати виступи представників інших областей, при всій повазі до них. Стосовно техніки, техніки нагнали, да, це просто, ну, оцих от військових своїх Уралів, КАМАЗів, артилерійських систем, Б М П, танків, загнали, будь здоров, вони, зокрема, це Мелітопольський найбільший район, Пологівський район, є скупчення техніки. Є у нас інформація підтверджена, що в одній з окупованих громад вони навіть влаштували полігон для тренування особового складу і обкатки цих танків і бойових броньованих машин, бойових машин піхоти. Також зараз стосовно техніки, те, що от реально вже, ну, остаточно підтверджена інформація, дуже багато загнали вони легкої автомобільної техніки, і оцих от так званих там пікапів, які вони, до речі, раніше називали «Бандеромобілі», але зараз самі дуже активно використовують там різні, як вони кажуть, меценати все це їм дали. Ну, ми так підозрюємо, що там є частина віджатої техніки. Окупанти заявляють, що будуть на ній воювати, але ми з хлопцями посміялися, що вони будуть на цій техніці драпати з Запорізької області, коли ми нарешті підемо в контрнаступ.
Стратегічним для них залишається Мелітополь, особливо після відходу із правого берега Херсону. Давайте пояснимо глядачам, чому вони так зараз окопують в кілька рядів Мелітополь і так далі.
Дивіться, Мелітополь – це дуже важливий для них населений пункт. По-перше, в їхній хворій маразматичній уяві це столиця Запорізької області, що абсолютно не відповідає дійсності. По-друге, в місті Мелітополь дуже розвинута військова інфраструктура, що дозволяє розміщувати особовий склад і техніку росіян, це як і приміщення під склади озброєння, це військовий аеродром, тому що там стояла розквартирована, і я сподіваюся, повернеться українська двадцять п'ята бригада повітряної авіації. Також там стояло декілька військових частин, які українські захисники покинули при відступі з Мелітополя. Крім того, там залізничний вокзал, який вони повністю облаштовують під доставку своїх військових вантажів залізничним транспортом, тому що, ну, вони там для, вибачте, для понту пустили декілька електричок, типу на Крим, там, щоб бабушки їздили, але насправді всі, ну, всі чудово розуміють, що це суто мілітаризований буде залізничний вузол. Відповідно, там знаходиться оцей фейковий лягушачий уряд з окупованої Запорізької області. Через це окупанти там тримаються, просто зубами вчепилися. І декілька ліній цих фортифікаційних споруд вони набудували довкола Мелітополя, і плюс туди нагнали оці всі там Еф Ес Бе, Ге Ер У, Нацгвардія, оці їхні там, оці агенти там, айнзацгрупи, чи як їх там називати, відповідно, які вчиняють каральні і репресивні заходи проти жителів окупованих територій. Зокрема, на території Бердянського району вони на цьому тижні викрали священника Української православ... Православної церкви України.
Були також повідомлення, що колаборанти зараз тікають із Херсонської і Запорізької областей до тимчасово окупованого Криму. Міський голова Мелітополя Федоров про це говорив, про понад півтисячі називав. Чи зараз ви теж помічаєте, що колаборанти таки потрохи залишають Запорізьку область?
Ну, вони більше вивозять звідси майно, такого якогось е, е, втечі колаборантів ми не, не помічаємо, такої там, ну, великої, може там хтось конкретно виїжджає, е, періодично зачищають е, оцю всю колаборантську двіжуху, прибирають місцевих посіпак росіян і на їхні місця заводять ставлеників з окупованого Криму, а також з інших областей Російської Федерації, зокрема прикордонних. У них немає довіри до місцевих колаборантів, тому що то відверто, як молодь каже, зашкварені люди з судимостями, причому з судимостями по таким статтям, що якби не дуже там котируються навіть серед російського криміналітету. Відповідно, зараз от більше так відбувається. Ну, скажімо, кадрові ротації відбуваються наступним чином. Місцевих прибирають, заводять варягів з території Російської Федерації або з території окупованого Криму.
Ви згадали про те, що вивозять все. Тобто ми бачили, якого рівня було мародерство на Херсонщині, де вони вивозили, ну, фактично все, що бачили. Чи такий же рівень мародерства зараз ви спостерігаєте на території Запорізької області?
Да, вони вивозять все, що можна продати, десь там. Зараз активно, якщо можна так сказати, вони грабують культурні об'єкти, зокрема, їм під розграбування віддали заповідник Кам'яні могили, ви знаєте, це всесвітньо відомий заповідник на території Мелітопольського району, там, де оці от, ну, там тисячолітні оці місця сили е, тих е, людей, які проживали на території Запорізької області. Пограбували вони декілька музеїв, пограбували вони, точно встановлено два храми е, на території Запорізької області. Зараз вони більше перейшли до такого. Знаєте, ми ну, дивимося на це все, як вони вивозять там культурні, оці релігійні ну, обрядові цінності. Це все просто нагадує передвістя Голодомору тридцятих років, коли з церков здирали золото, вивозили всі коштовності, щоб потім продати за кордон і заробити там якісь три копійки. Ну от зараз десь от щось таке схоже, судячи з того, що вони грабують оці всі культові, культурні, релігійні споруди.
Це геноцид українського народу, як і тоді, у двадцятому столітті, так і зараз. Ми бачимо, це фіксується. Щодо Запорізької атомної електростанції, бачимо у новинах, що вона під обстрілами. Проте сьогодні російські ЗМІ там почали заявляти про те, що вони будуть залишати територію ЗАЕС та Енергодару, і, власне, вона перейде під керівництво МАГАТЕ, а потім України. Який рух ви там фіксуєте зараз і чи ми можемо вірити ось таким їхнім пропагандистським заявам?
Ну, перш за все, там кадрові перестановки, помінявся гауляйтер Енергодара. Я думаю, це ненадовго, до неї теж дотягнуться руки українських партизанів. По-друге, от ви правильно згадали про Голодомор і геноцид, тоді ж примудрилися аграрну Україну залишити без хліба, а зараз росіяни примудрилися енергетичну столицю міста Енергодар залишити мало того, що без електроенергії, так ще й без теплопостачання. Там періодично перебої у людей з теплом в квартирах, з подачею води. Вони зараз зондують ґрунт, яка буде реакція. Не виключено те, що вони дійсно будуть звідти відходити, тому що місто Енергодар, там повністю зруйновано житлово-комунальне господарство. По суті, вони, як одна з таких причин, яку вони не оголошують, вони просто бояться там залишатися на зиму, тому що на зиму, тому що вони самі там померзнуть і помруть від е, обмороження. Там люди е, сидять без теплопостачання. Якщо зараз же опалювальний період почався на території Запорізької області, там теплопостачання немає, перебої з подачею світла, перебої з подачею води, і декілька разів вже фіксувалося те, що люди змушені на вулиці розпалювати багаття і елементарно собі чай підігрівати.
А ось такі перебої з енергоресурсами, крім Енергодара, фіксуються ще на тимчасово окупованих територіях області?
Так, вони періодично, е, як це правильно сказати, е, погружають в темряву, ну, вирубають світло на тих території тих чи інших громад, і все це вони використовують виключно у власних інтересах, тому що вони е, це представляють серед місцевих жителів, що нібито Україна руйнує енергетичну інфраструктуру, залишає людей без елементарних комунальних послуг, І намагається таким чином місцеве населення налаштовувати проти української влади. Це відверто, ну, така політика, яка промальовується в діях окупаційних адміністрацій. І чому ми так, ну, це стверджуємо? Тому що зараз на територію області заїхало дуже багато російських пропагандистів і російських оцих інструкторів в плані інформаційно-психологічних операцій, які тут навіть постворювали місцеві представництва там отих союзів журналістів, там репортерів, чи як вони там називаються, і вони якби активно займаються цією інформаційною пропагандою і обработкою жителів окупованих територій.
А от яка ситуація з ресурсами в Запоріжжі, в обласному центрі? Чи є електропостачання, опалювальний сезон?
Опалювальний сезон розпочався другого листопада офіційно в місті Запоріжжі. Опалення є в квартирах, ну, можливо, десь там аварії вимикають, ми можемо це там спостерігати, якісь повідомлення. Стосовно електропостачання є графік відключень, три черги саме по обласному центру, також окремо складено графік періодичних відключень по Запорізькому району. Запорізький район – це єдиний, який залишився неокупований. Тобто у нас чотири райони – Бердянський, Васильівський, Пологівський, Мелітопольський окуповані, Запорізький знаходиться під контролем влади української, дві, дві черги там періодичних відключень, від, вимикають світло приблизно на три-три з половиною години. Ну, на моїй пам'яті найбільше не було світла три з половиною години. Е, ввечері вимикають. Є певні незручності, тому що разом зі світлом хтось додумався вимикати світлофори на центральному проспекті, і буває, ми виходимо, наші хлопці, на патрулювання міста, і треба кудись терміново доїхати, а ми не можемо проїхати, тому що затори на центральному проспекті і прилеглих до нього вулицях через те, що не працюють світлофори, ну, не зовсім така продумана була система вимикання світла. Крім того, на початку, коли складали графік оцих от віялових відключень, то його, ну, так сформували і виклали в інтернет, що знайти свою адресу було надзвичайно важко. Ну, ти, там була повна така несумятиця, вінігрет. Зараз уже нарешті додумалися в обленерго, в алфавітному порядку публікують, яка вулиця коли буде вимикатися, і людям так значно простіше це зробити. Ну і крім того, через те, що вимкнуто вуличне освітлення і ті ж самі вимикають світлофори, побільшало аварій в нічний час, і іноді буває, ну, доводиться ледь там не знаєте, ну, не най, найменшій швидкості їхати нам кудись там на патрулювання, тому що ти в будь-який момент ризикуєш або збити когось, бо хтось там буде перебігати дорогу, або підрізати якусь машину. Як, ну, тут в цьому плані трошки нам стало важкувато працювати, але якби, ну, все одно працюємо, тому що стоїть завдання зберегти спокій на вулицях міста Запоріжжя.
Пане Костянтине, не можу оминути цієї теми наостанок. Вчора в Україні відзначали День гідності та свободи. День, коли у дев'ять років тому українці вийшли за свої європейські цінності на майдани своїх міст в кожному обласному центрі. Тоді ми отримали перемогу і бажане. Чи зараз ось це розуміння і згадка про ту перемогу вас надихає на нашу найголовнішу перемогу зараз?
Ну, я хочу сказати, що вчора був не тільки День свободи та гідності, вчора була річниця загибелі бійця Легіону Свободи Миколи Томака. Він з Кіровоградської області, замкомандира взводу тридцять четвертого батальйону тероборони, кавалер ордена «За мужність» посмертно. Ми його вшанували і вшанували, зібралися на, біля пам'ятної брили Героям Революції Гідності, згадали наших хлопців і Небесну Сотню. У Запорізькій області дві людини в Небесній Сотні – це Сергій Синенко і Василь Сергієнко. Звісно, ми горді з того, що ми відстояли свою незалежність, свій цивілізаційний вибір. На жаль, в тому числі і нам не дали довести революцію до логічного завершення в чотирнадцятому році, в силу різних обставин, задавити ту ж саму всю цю промосковську антиукраїнську публіку. Але я хочу сказати, що ну, ми, свободівці, ми врахували помилки тих років, подорослішали, набралися досвіду, звісно, набили шишки, але ну, впевнено дивимося в майбутнє і розуміємо, що, ну що ж, так сталося, треба і цей період пройти в ім'я розбудови незалежної України, в ім'я наших дітей. Ну що ж, дай Боже, щоб ми були останнім поколінням, яке веде визвольну війну за незалежність України.
Дякую вам, що ви наближаєте нашу перемогу і обов'язково бережіть себе. Дякуємо, що і доєдналися, знайшли час доєднатися до нашого етеру. Я нагадаю, що боєць Легіону «Свобода» Костянтин Денисов був з нами на відеозв'язку. Говорили про актуальну ситуацію на Запорізькому напрямку.
Дякую.